Привіт, друзі! Ну, типа, я так ось нараз почав знімати друге відео. Як ви поняли по прошлому відео, у нас так якби оце. Як вам так це сказати? Скоро вийде обновлення в Shadow Fight 2. Вибачте за коротку фразу. Ну і типа, теперка максимально лагає ігра. Чому це і як це ісправити? На жаль, це поки що ніяк неможливо ісправити. Тому треба чекати обновлення. Що буде обновлення? Обновлення буде не дуже таке і сильне. Там добавлять новий сундук, ну тот же самий ритуальний сундук, просто і нова валюта. Ті ж самі, як їх, ну ті жетончики, які були на прошлий ритуальний сундук. Ну там появиться нова броня. Вона буде похожа на броню із четвертого яруса. Но вона, я навіть не знаю, чи буде прикольніше, бо поки що нам показали із цієї броні тільки отот, як його, нагрудник, ну, типа доспех. І тому, типа, ось що то зробити. Як його? Ну і коли ми заходимо в рейди, в рейдах буде новий агнець. Що за агнець? Чому? Як? Я вам розкажу подальше. Ну, а спочатку я, типа, вам хочу розказати, чому вже так нам всім лагає. Перед обновою так все часто ся стає. Ож, типа, розробники там щось натворили і все. Ну, я думаю, це просто баги, щоб, типа, в рейдах ніхто не грав. І дуелі теж недоступні, також лагає з рекламами, треба перезаходити в ігру. Ну це минеться, бо скоро вийде обнова. Точна дата я не можу сказати, але я думаю, як і всіх ігор, скоро, значить, 2-3 тижні. Думаю, чи якщо прям повезе, то нам дадуть її також сьогодні. Чому ви так думаєте? Ну, типа, на кінець літа дадуть подарочок нам, щоб ми ся не розстраювали. І це буде доста прикольно, кідь нам дадуть сьогодні обнову, типа, так як подарочок. Я буду радий, кідь сьогодні дадуть обнову, бо я вже хочу заграти в рейди. І я також вам туди розкажу, як дістати сет монаха. Його доволі, ну, тяжко і, ну, не дуже, щось середнє. Так як в іграх пройти безуміє. Ну, не все вдається, ну, і не дуже тяжко.
Ну і зараз ми, видите, проходимо телохранителя мастера. І я хочу повісти, типа, што то буде за бронька. Ми починаємо підходити до броньки. Ось низ. І я вам зараз покажу, типа, це все. Я покажу вам картинками, што за бронька і як буде виглядіти новый агнець. Бо я сам, я вам пошукаю і над цим відео я заморочуся. А то друге відео я так знімав лише в іграх. І, кстати, вийшло обновлення в Schoolboys Runaways. Ми його теж потестимо. Но я даже не знав, што там добавили нового. Я так зайшов, глянув, дістав ремня, вроді бы ніяких новых концовок не поклали. Ну, тому можете приходити і дивитися ще й нове відео, там буде про Schoolboys. Ну, а зараз я вам покажу, як буде виглядіти новый агнець. Переходимо. Раз, два.